Україна зараз, на жаль, найзабрудненіша країна в світі. Дуже висока мінна небезпека зараз зберігається у багатьох областях України.
Мінне забруднення 140-150 тисяч квадратних кілометрів. Військові сапери кажуть, що один місяць війни – це один рік розмінування.
Не можу сказати, що я всіх закликаю стати саперами, але, мабуть, нам потрібно розуміти, що це не просто професія майбутнього, а це професія, яка дозволить звільнити нашу землю від уламків зла.
І, на жаль, так, нас мало, а роботи дуже багато.
Дуже потрібні сапери, потрібне обладнання, потрібні толкові люди. Все нам це потрібно для того, щоб максимально скоро зробити своє життя громадян України більш безпечним.
В ті жахливі дні, коли, ну, у нас дуже щільні були обстріли, це не точкові якісь прильоти там раз в тиждень, або це дуже великі обстріли протягом дня, це різними видами озброєння. Я тоді була в захваті від їхньої роботи, від того, як вони все врівноважено, спокійно роблять. І навіть коли ми з ними потрапляли під вогонь, так, вони не втрачали спокою такого і робили свою роботу, робили при всіх можливих і неможливих ситуаціях.
Тому що від сапера залежить життя. Життя тих людей, які з тобою, твоє власне життя і тих людей, які будуть покладатися на тебе після того, як ти пройшов цю ділянку там, розмінування свою. Не можна бути трошечки беременним, трошечки сапером. Так? Ти чи сапер, чи не сапер.
ДСНС більше націлено на гуманітарне розмінування. Чим воно відрізняється, що в основному ДСНС працюють з полями, угіддями, з розмінуванням будинків, тобто щоб люди могли повернутися в деокуповані території і почати жити своїм нормальним життям.
Спілкуючись з місцевим населенням, ми знаємо, що поля, ліса, річки дуже заміновані щільно, як мінами дистанційного мінування, так і мінами, які встановлюють вручну.
Нам надходять щодня по декілька заяв про виявлення місцевим населенням вибухонебезпечних предметів. Великий відсоток з них підтверджується. Найчастіше бувають протипіхотні фугасні міни, нерозірвані артснаряди, залишки РСЗВ «Град». Також дуже часто трапляються гранати на розтяжках.
Якщо гуляти по лісу, то це от по стежках, то це, в принципі, це вже небезпечно.
Будь ласка, обережно. Це вже небезпечно.
Поясніть, чому.
Зверніть вашу увагу. Таке може бути в лісі. Це поставлений вибухонебезпечний предмет.
МОН-50. Ця міна встановлена в нас на розтяжку. Радіус ураження цієї міни 50 на 50, тобто такий так називаємий коридор. Якби ця міна спрацювала і на розстоянні метрів 30-20 були люди, то шансів залишити живими в них би практично не було. Якщо вони побачили таку ниточку або проволочку десь в лісі, в лісопосадках, ні в якому разі вони не повинні йти вперед. Як я говорив, назад по своїх слідах відходимо і телефонуємо на гарячу лінію ДСНС. Виїжджають фахівці і потім будуть відпрацьовувати.
Сестра мені дзвонила з больших проходів. Один пішов, мужик пішов, каже, по гриби. Ну що, попав на розтяжку, ногу одірвало йому.
Та і в селі бувають навіть таке. І в селі теж хлопцю, сусіду, опять же, одірвало палець на нозі. Він ходив там тисячу разів, не знаю. Це ж, ну, лепесток, а що таке лепесток? Сьогодні його нема, завтра насипали ночі.
Нам сказали не ходити, ми не ходимо де міни. А хто ходив, той там зривалися і телята, і корови там у нас в Борщові живе. Парень, у нього куча коров, він їх на луг пускає, вони то їх розмінірують.
У нас в Черкаських Тишках жінка пішла подивитися свій будинок, назад не повернулася, підірвалася на міні.
Для громадян, які повертаються в свої помешкання на деокуповані території, небезпека може дуже бути великою та смертельною.
Будь-який предмет, який знаходиться на подвір'ї, він несе небезпеку. Ви повинні це розуміти. Ви потрапили в пастку.
Що це таке?
І ось ми з вами можемо бачити датчик цілі, тобто саму розтяжку.
От заплутала.
З травою абсолютно її непомітно.
В траві абсолютно непомітно.
Тому ви якраз таки не звернули на це увагу.
Угу.
Тут на березі, на дереві встановлений інженерний боєприпас по типу МОН-50. Тут у нас дитяча, так.
Дитяча кімната.
Не треба думати, що ворог там переживає за дітей. Наприклад, рюкзак. В рюкзак можна вкласти все, що завгодно. Принтера, якщо є якась оргтехніка, також туди міну вкладають. І іграшки. Також можуть бути пастки і під матрасами, холодильник. Так? Здавалося б, що тут може бути? А відкриваємо холодильник і знову граната.
Тому не бажано повертатися в ці будівлі, в свої помешкання, поки їх не обстежили наші сапери.
Не треба поспішати, краще почекати, визвати спецслужби. Вони обстежать для вас подвір'я, обстежать будівлю. Після цього ви вже можете спокійно тут жити.
На великий жаль, на сьогодні велика нестача навіть не тільки в саперах, а й в людях, які інформують населення з мінної безпеки. Тому, звичайно, ми максимально волонтери долучаємося до інформування, розробляємо різного типу матеріали, Впровадили разом з ДСНСом перший мобільний клас з мінної безпеки. Це бригади з ДСНС разом з волонтерами виїжджають і проводять інформування населення щодо мінної безпеки.
Завдяки тому, що у нас зараз є в нашому арсеналі перший мобільний клас з мінної безпеки, ми розуміємо, що ми можемо розширити свої можливості.
Ми можемо охопити території, які до цього не охоплювались. Тобто, наприклад, той же самий там Ізюм, да, коли туди ще там не ходив транспорт, ми вже їздили, тому був свій автомобіль, ми їздили. Також ми провели інформування на територіях Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, так і Миколаївських областей на цьому автомобілі.
У нас було більше ніж 30 заходів, ми провели саме дитячих безпекових, і все у нас в класі завжди з собою. У нас є розмальовки, у нас є олівці, у нас є дидактичний матеріал, там, типу там кросвордів, всього. Тобто ми знаємо, що в нас буде там 3, 4, 5 виїздів, і ми все возимо завжди з собою. Прилетів вертоліт, все, ми про нього забули. Але от він летить, він їх розсипав, так? Велику, велику, велику кількість. Де вони можуть залишитися? На дереві, правильно, де ще? У кущах, у землі. Будь-який боєприпас, який ви тут бачите, так як він є цілим, це значить, що він не розірваний. Всередині в будь-якому випадку є вибухівка. Да?
Міни не сплять, вони постійно, наші недруги, видумують щось нове і постійно потрібно дітей інформувати про те, що щось з'явилося, на що треба звернути увагу. Є проблема сезонності, це гриби, водойми, і відповідно ми розуміємо, що це теж змінює поведінку людей щодо контактування з мінами.
Працюємо, скажімо так, у різних вікових категоріях від 0 до 99. Проводимо заходи, дитячі безпекові заходи, інтерактиви, проводимо з працівниками комунальних установ дуже багато заходів, тому що вони одні з найперших стикаються з небезпекою, вони її бачать, вони її відчувають і, на жаль, також вони від неї страждають.
Подобалося, що розказували про міни, як тут вони взриваються, і ще запам'ятала, що фоткати не можна, і треба телефонувати 101. Треба телефонувати 101, не можна чіпати міни і селфі робити.
На жаль, в наш час це треба робити і в садочках, і в школах, онлайн ці заходи треба проводити, щоб люди більше були обізнані і більше знали, як врятувати своє життя і, ну, убезпечити його.
Вільна земля разом з ДСНСом створила цей перший мобільний клас, але відверто ми не зупиняємося, ми маємо на меті далі продовжувати підтримувати подібні проекти, тому що зараз мобільний клас в основному їздить по Харківській області, а самі прекрасно розуміємо, що таких областей замінованих багато, і нам потрібно розширяти наш проект на інші області.
Було розроблено курс ідентифікаторів, це перший крок до пізнання професії про сапера. Вони дають обізнаність населенню, яке стикається, і не тільки населенню, це і військові проходили це навчання, і лісники, і пожежники, і аграрії. І ми розуміємо, що деякі люди обирають після такого попереднього курсу продовжити освіту і стати саперами.
Я зробив все можливе і неможливе для того, щоб напроситися до наших партнерів «Вільна земля» і попросити їх включити в групу. І коли ми почали занурюватися в ці процеси, я зрозумів, що не можна зупинятися. Може, тому що в нас були дуже добрі інструктори, які з Харківського центру гуманітарного розмінування. Дуже класна команда тут підібралася з педагогічною жилкою.
За час навчання слухачі отримують практичні навички з якраз таки ручного розмінування. Тобто вони опановують металодетектори, металошукачі, вчаться їх налаштовувати, правильно їх застосовувати під час виконання практичних задач, проводити ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, їхнє знищення або знешкодження.
Коли ти на себе одягаєш бронежилет, коли ти надягаєш шолом, коли ти стаєш на коліночки, коли ти перед собою цю базову рейку ставиш, і там кожних 2,5 сантиметра потрібно щупом дуже акуратно на 15, 10, 15 сантиметрів прощупувати, а на квадратний метр це 160 таких проколів. Ти розумієш, що навіть 2, 4, 5 метрів – це дуже-дуже тяжка праця і дуже небезпечна праця.
Після завершення курсу навчання всі слухачі отримують робітничу професію сапер розмінування.
Мені 22 роки, я працюю сапером. В дитинстві було бажання стати рятувальником, подав документи до університету, склав тести, 4 роки навчання і вже рік працюю. За останній рік наше відділення було вилучено 2000 вибухово-небезпечних предметів. Займаємось артилерійськими снарядами, реактивними системами, там, де вже були приходи. Більше за всього зустрічаються на деокупованих територіях, там, де були позиції.
Я обрав професію сапера, тому що хочу, щоб наша земля якнайскоріше стала безпечною. Здебільшого мене надихнув мій друг, який з перших місяців війни вступив до лав Збройних сил України. Найбільш цікаво було те, що вся інформація, вся теоретична інформація, яка нам була надана спочатку, ну, вона З першого погляду була не дуже зрозумілою, але коли ми ці знання застосували на практиці, воно якби стало все в один пазл.
Я прийшов працювати в Державну службу надзвичайних ситуацій у березні місяці 22-го року. Стати сапером мене підштовхнуло, як і багатьох в країні, агресор, який зазіхнув на незалежність нашої країни. На даний час для розмінування нашої країни буде потребуватися сотні років, тому потрібно багато людей для задійснення, для знешкодження цих боєприпасів, для того, щоб наша держава стала вільною як можна найшвидше.
Саперна робота, протимінна діяльність, вона також не є легкою, вона є ризикованою, неймовірно ризикованою, але все більше і більше жінок виявляють бажання підтримувати цей напрямок, оскільки розуміють його актуальність, його необхідність. І, до речі, жінки дуже успішно навчаються і виконують цю роль.
Під час початку Великої війни у нас було тільки 600 саперів. Зараз їх є вдвічі більше, але цього абсолютно недостатньо, тому що ми розуміємо, що розмінувати Україну виключно людськими руками це неможливо буде.
І тому ми розуміємо, що один з шляхів в нас – це механічне розмінування. Ми знов-таки з нашими колегами з «Вільної землі» працюємо над цими проблемами. Вони ці проблеми вирішують системно. Ми орієнтуємося на співпрацю з ними і почали працювати в цьому напрямку.
Зараз вибухові пристрої зроблені таким чином, що не завжди сапер може до них підійти фізично, а якщо він підходить, то його життя наражається на велику небезпеку. Тому нам потрібен комплекс машин, потрібні нанотехнології для того, щоб відпрацювати таку технічну базу, яка дозволяла би підходити до вирішення любої задачі по розмінуванню.
Проект з'явився, скажімо так, за поштовху адміністрації Харківської області, насамперед директора департаменту цивільного захисту. Його ініціатива, енергія, ну, багато допомагала. Реалізували этот проект десь за 2,5-3 місяці, потім тривали випробування півтора місяця, а потім були внесені досить суттєві зміни в конструкцію.
Ми досягли в цій конструкції, перше, це вартості, низька вартість цієї конструкції, ремонтна пригодність. Внесли в елементи ті ж рами слабкі місця, щоб в разі наїзду на великий вибуховий боєприпас на слабих місцях ламалось, Дешево ремонтувалось і дуже швидко ставало в стрій.
Це один з вихідів для того, щоб і суттєво поліпшити ситуацію з строками, тому що, ну так, сапер проходить 3 квадратних метри, а так машина йде за кордон на 2-3 кілометри на годину, це велика відстань, а наші вітчизняні розробки 3-4 кілометри. І потім тільки сапери можуть перевірити.
Щодо цієї машини, всі, хто користувався її в період випробувань, оцінили її простоту, надійність, ефективність.
Саперам сьогодні реально дуже потрібна допомога, і ці машини – це є рятування їхнього життя. Ну і, звичайно, це пришвидшить значно розмінування для деокупованих територій, ну і відновляться наші можливості для аграріїв засіяти поле.
На сьогоднішній день мінно-вибухові пристрої складають величезну проблему в нашому агропромисловому секторі, особливо в тих зонах і тих місцях, де відбувались бойові дії. І для того, щоб зменшити кількість поранених, кількість жертв, загиблих у цих ситуаціях, ми повинні йти цим шляхом.
Заклик простий: дайте роботу робити професіоналам. Звертайтеся до саперів, звертайтеся до відповідних розробників з технологіями. І я думаю, що ми врятуємо життя і швидше розмінуємо українську землю.